Доброго дня, уже вечоріє, скоро добрий вечір, українці. Я ще в Турецькій долині. Продовжую рейд по охороні державного нашого українського кордону з Молдовою. І в гущині, в гущавині Турецької долини покажу вам таку цікаву річ — годівниця для тварин. Бачите? Ось вона, годівниця. Обхід номер 1, годівниця. Бачимо. Себто піклуються наші лісівники і кладуть тут їжу, корм, сінце для тварин. Цікава така річ, годівниця в лісі. Чесно кажучи, я давно таких годівниць не бачив. Продовжуємо свій рейд по кордону. Що буде далі, побачимо. А зараз ще разок покажемо вам годівницю для тварин в Турецькій долині. Працюємо далі.